Вітаю, друзі! А що буде далі? А далі буде листопад. Ось і він, третій і останній місяць осені. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Запам'ятайте, будь ласка, друзі, й іншим розкажіть. У слові листопад наголошуємо третій склад. Листопад, а не листопад, як часто можна почути, і не лише в розмовному мовленні. Місяць листопад у народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зимі він, за народними висловлюваннями, рідний брат. Це найпохмуріший період року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей, час найінтенсивнішого опадання листя, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. А ще у сиву давнину він мав назви напівзимник, падолист, листогній, грудкотрус, ворота зими, листопадень. До речі, природний процес опадання листя восени – це також листопад. Сьогодні в лісі справжній листопад. Клени обсипаються від найменшого подиху вітерця. Зверну вашу увагу, друзі, що у родовому відмінку слово листопад може мати закінчення «а» чи «у». Це залежить від значення. «А», коли йдеться про осінній місяць, листопада. Коли ж говоримо про листопад як природне явище, опадання листя, то закінчення «у» – листопаду. На українському Поліссі довгий час зберігалася ще одна назва листопада – Братчини. З початком листопада у хліборобів сезонні роботи припинялися, даючи початок порі відносного перепочинку. Урожай зібрано, примерзла нива відпочиває. Отже, можна об'єднатися в гурт, повеселитися, поспівати. Цієї пори справляли весілля. Юнаки й дівчата сходилися на вечорниці та досвідки, влаштовуючи всілякі забави. Здавна перший день листопада вважали проводами осені, зустріччю зими і святкували повсюди. А ще останній осінній місяць – це льодовий коваль. Його справа – землю закувати, мости на водах навести.
Це місяць бездоріжжя. Ні колеса, ні полоза не любить. Інколи листопад порівнюють із першим весняним місяцем – березнем. Обидва місяці відмежовують зиму від літа. Березень запрошує у гості весну, а листопад зачиняє ворота осені. І в листопаді, і у березні погода має нестійкий характер з великою кількістю опадів. А ще кажуть, яка погода у листопаді, на таку і в квітні очікувати. А зараз прислів'я та приказки про листопад, які увібрали великий господарський досвід нашого народу, ставши здобутком духовної культури. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. Навесні хоч рікою полє, краплі не видно. У листопаді ситцем просіє, хоч відром черпай. У листопаді, як зазиміє, то і жаба оніміє. Листям стелить землю листопад, а грудень – снігом. І наостанок про прикмети листопада. Теплого дня кішки на піч лізуть, вночі приморозить. З вершечків дерев опало листя, скоро зима. Листя лягає на землю до лілиць, наступний рік буде врожайним. Пізній падолист до суворої і затяжної зими. Якщо в листопаді з'являються комахи, зима буде теплою. Якщо восени сіренький ранок, то настане ясний день. Більше нам світлих, ясних днів у житті. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!